Личаківське кладовище. Ось герої, які загинули, боронячи нашу країну від російської нечисті. Також тут спочиває всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, волонтер, учасник Революції Гідності та бойових дій на сході України Василь Ярославович Сліпак. Це була яскрава, творча, багатогранна людина. Він вільно володів багатьма іноземними мовами: французькою, італійською, англійською, німецькою, іспанською, польською, російською. Василь Сліпак – це яскрава частина світу. Тільки вдумайтесь, мовою оригінала виконував твори Баха, Моцарта, Джузеппе Верді, Бізе, Стравінського, Мусоргського. З початку агресивного вторгнення Російської Федерації в нашу країну в 2014 році він приймав активну участь як волонтер. Уперше поїхав на війну в травні 2015-го. Пробув місяць, воював у населеному пункті Піски в добровольчому українському корпусі «Правий сектор». Отримав поранення. Вдруге поїхав на фронт у вересні 2015-го у селі Водяне під Маріуполем. І влітку 18 червня 2016-го втретє поїхав на Донбас і планував там залишитись на півроку. Але 29 червня 2016-го загинув у бою близько 6-ї ранку від ворожої кулі снайпера. Василь Сліпак 19 років прожив у Парижі. Йому двічі пропонували французьке громадянство. І двічі він відмовлявся, бажаючи бути громадянином України. Ось, як бачимо, прапор Франції і прапор України. Пам'ятаймо наших героїв. Вічна пам'ять тобі, наш шановний Василь Сліпак. І слава нашій рідній Україні!